Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Військові повістки, види та порядок вручення. Сьогодні говоримо про цю тему. Стаття 65 Конституції України передбачає, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Основні положення щодо проходження військової служби визначені Законом України про військовий обов'язок та військову службу. Відповідно до статті 15 закону на строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 18 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Громадяни призовного віку в добровільному порядку можуть бути прийняті на військову службу за контрактом на умовах, передбачених частиною 1 статті 20 закону, та в порядку, визначеному положеннями про проходження військової служби громадянами України. Призов громадян України на строкову військову службу включає проходження ними призовної комісії та відправлення їх до військових частин. Організація підготовки та проведення призову громадян України на строкову військову службу здійснюється міськими державними адміністраціями, виконавчими органами міських рад у взаємодії з відповідними районними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Види повісток у військкомат наступні. На даний момент існує 4 види документів, які можна назвати загальним терміном «повістка». Це повістка, яка вручається з метою уточнення облікових даних. Даний вид повісток вручається призовнику для внесення відомостей до бази щодо особи призовника, його сімейного стану, інформації про працевлаштування, наявність чи відсутність дітей. Результат такої перевірки можуть бути виявлені підстави для звільнення від служби в армії, наприклад, за наявності дитини. Окрім того, можуть бути встановлені підстави для відстрочки від призову на строкову військову службу, якщо у призовника є захворювання, які унеможливлюють проходження військової служби. Наступна – це повістка на проходження військово-лікарської комісії, так званої ВЛК. Повістка, яка зобов'язує призовника пройти медичне обстеження. До повістки додається картка дослідження та медичного огляду військовозобов'язаного, у якій зазначається про придатність чи непридатність призовника до строкової служби.
Наступне – це повістка призов на строкову військову службу. У такій повістці вказано термін, у який потрібно з'явитися до призовної дільниці. Окрім того, в такій повістці зазначається, що при собі необхідно мати паспорт, військовий квиток або ж тимчасове посвідчення, або посвідчення про приписку до призовної дільниці, а також обліково-послужну картку та мобілізаційне розпорядження. Також може бути так званий документ мобілізаційне розпорядження. Такий вид повістки вручається військовозобов'язаним особам, котрі пройшли медичну комісію та визнані придатними до несення військової служби. Здебільшого мобілізаційне розпорядження вручається під час оголошення мобілізації. У мобілізаційному розпорядженні зазначається про обов'язок з'явитися у визначений призовний пункт протягом 24 годин після оголошення мобілізації. Порядок вручення військових повісток наступний. Відповідно до пункту 56 положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом, затверджене постановою Кабінету міністрів України від 21 березня 2002 року. Оповіщення громадян про призов на строкову військову службу та їх прибуття на призовні дільниці здійснюється за розпорядженням керівників районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Вручення повісток проводиться через відповідні органи місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ організацій, у тому числі закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності. Окрім того, повістки громадянам можуть також вручатися безпосередньо посадовими особами районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Повістка має бути вручена особисто або уповноваженими особами, повинен бути складений акт про відмову від отримання повістки із підписами уповноважених осіб та свідків. У разі надходження на підприємство листа з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відповідальний за ведення військового обліку зобов'язаний вручити повістку військовозобов'язаному працівнику під підпис. Якщо працівник відмовляється від отримання повістки, то відповідальна особа за ведення військового обліку має скласти акт про відмову від підпису та отримання повістки і відправити його до територіального центру комплектування і соціальної підтримки.
Законодавством чітко не визначено, де саме має відбуватися вручення повісток. А тому вручення повістки на вулиці, блокпостах, за місцем проживання тощо не є незаконним. Основна умова – встановлення особи, якій вручається така повістка, що здійснюється на підставі документів, що посвідчують особу. Відповідальність за нез'явлення за повісткою про виклик до військкомату наступна. За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію винна особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності відповідно до статті 2101 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Національній поліції України надано право здійснювати адміністративні затримання військовозобов'язаних при порушенні законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та доставляти їх до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За ухилення від призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, винну особу може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за статтею 335 Кримінального кодексу України. Статтею 336 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Тож будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх рідних.